Глава 12.
Плили. Спочатку розмовляли дуже мало, практично мовчали. Птахи зібралися на кухні, а коти, зайці, козел і пацюк у каюті Чорниша для відпочинку, яка вважалася головною каютою, але при цьому була найменшою. Чорниш попросив Кукарикайла і Когута піти з ним у кімнату управління. Оскільки з цієї кімнати так само можна було направляти корабель через корабельне кермо, Чорниш став до управління. Тим часом він попросив півнів розкрити мапи островів, дістати прилад для визначення сторін. Півні злагоджено це робили. Кукарикайло теж захопив із собою прилад для визначення сторін. Також Чорниш подумав, що зараз час випробувати такий керувальний пристрій, який робив він зі шпаркухою. Уже було плавання до книгозбірні після того, як його зробили. За задумом мусив щось запам'ятати. У Чорниша була мапа морська, на якій він робив багато своїх позначок. Була мапа, на якій у зменшених розмірах були позначені острови. Півні з Чорнишем розібралися в напрямі корабля, узгодили думки один з одним. Тоді Чорниш попросив Кукарикайла залишитись поглядати за пристроями в кімнаті керування, а самі з Когутом пішли до кухонної кімнати. Чорниш звернувся до птахів. «Послухайте, я вважаю, нам слід усім зібратись поговорити. Чи вже краще вранці? Як ви думаєте? Можливо, сьогодні вже спати треба?» «Воно то треба», – почала Бурка, «але по факту, думаю, ніхто не буде спати. Ось ти сам будеш спати?» «Так, твоя правда, Бурко. Тоді поговоримо?» «Варто поговорити, пане», – висловив думку один півень із сіро-темними смугами. «У головну каюту підемо?» «Чорнишу, краще тут», – сказав Когут. «Тут більше простору». «Гаразд», – погодився Чорниш. «Ви поки приберіть, будь ласка, все зайве, зараз погукаю». У головній каюті вже потрохи спілкувалися, обмінювалися думками, намагалися знайти слова, аби описати нові явища в своїх серцях. Чорниш постукав, щоб привернути до себе увагу. «Запрошую вас на кухню, будь ласка. Можливо, трохи затісно буде, однак нам варто поспілкуватися». Усі зібралися. Чорниш відчинив вікно, щоб заходило свіже морське повітря, потім перебрався на сусіднє підвіконня і, дочекавшись, поки кожен собі знайде місце, рівно, спокійно спитав. «Як ся маєте, любі, дорогенькі?»
Таке щире питання гарно запустило розмову. Потрохи почали ділитися думками, емоціями, які прийшли від звістки про безжиттєвників, де хто був, що робив. Потім Чорниш запропонував познайомитися всім тим, хто когось тут не знає. Ось, до прикладу, розкажіть щось про себе, хто не знав до цього для мене, ну або хто не мав справ зо мною особисто. Наприклад, ім'я, з якого острова. Півень із сіро-темними смугами підвівся. Моє ім'я Смугастик, я із п'ятого острова. Так сталося, що колись мої родичі перебралися на 36-й острів. Я просто міркую, що там із ними зараз. Хочу допомогти. Потім устав на лапи півень з яскраво жовто-гарячим пір'ям. Він сидів поряд із Смугастиком. Мене звуть Васька. Я так само з п'ятого острова. Ми із Смугастиком друзі. Дуже часто робимо справи разом. І зараз, коли прийшла така ситуація в наше суспільство, хочу робити справу підтримки разом. Слава Богу, дякуємо, із великим почуттям вдячності сказав Когут. Далі закрякали качури доволі бадьоро. Я Чорнопір, це мій брат Жовтолап, ми з другого острова. Потім запищав Пацюк. Мене звати Хвостадлом. Сам я родом із четвертого острова, проте постійного острова проживання не маю. Рік поживу на четвертому, потім на п'ятому, то потім на третьому. Бував і на віддалених островах, а цю зиму на другому зимував. Дехто на словах Хвостадла щодо проживання показав навіть посмішку, <laughs> неоднозначну посмішку. А хитруня ще спитала: а з нами як вирішив плисти? Та щось мені не до вподоби ідея бачити безладників, чи як їх там, на наших островах. Треба попросити їх додому завернути. На цих словах межі присутніми прокотився навіть сміх. Після цього спілкування пішло ще вільніше. Про себе розповіли друг чимдужка на ім'я Поїдло й козел Упертюк. Потім інші по кілька слів про себе розповідали. Там, у кімнаті управління, півень на ім'я Кукарикайло, договорив Когут. Чорниш із самого початку хотів не тільки познайомитися, а ще дещо обговорити, але потім подумав, що знайомство – це вже непогано, що зараз варто спробувати все ж поспати, бо варто берегти сили. Він озвучив ці думки. Майже ніхто не був упевнений, що зможе заснути, але погодилися з доводом, що варто намагатися берегти сили.
Птахи, хто не знає, рябуха вам покаже, куди йти. Інші розміщайтеся, будь ласка, у головній каюті, говорив Чорниш. Потім, дивлячись на пацюка, додав: і, хвостадле, не перепутай, будь ласка, кімнати, бо ніхто не засне, якщо будеш там між гніздами шебурштитися. Раптом це все-таки сон, лише треба заснути, а потім прокинутися, подумала про себе рябуха. Когут пішов до Кукарикайла. Вони по черзі дрімали. Кури між собою перешіптувалися, якісь слова докидували жовтик, сірик, чорнопір, жовтолап, смугастик. Півень Василь вже нічого не говорив. У будь-якому разі через якийсь час якимось чудом поснули. Чорниш у головній каюті разом з іншими котами, зайцями, козлом і пацюком теж трохи поспав. Та лише трохи. Рано вранці він тихенько вийшов і пішов до кухні. Узявся за приготування сніданку. Чорниш готував механічно, а думки були його у всьому, що відбувається. Він намагався осмислити, чому щось таке відбувається, а потім чи можна щось зробити. Чорниш міркував. Міркував ще. Суспільство обрало лінію приховання свого існування від безжиттєвників. Але чи це правильно? Чи може, чи точніше це може допомогти вирішити питання? Ось докладати зусиль чимало і безжиттєвники в нас. Усе одно довелося всім донести відомості про їхнє існування. Усе одно доводиться схрещувати дійсності. Але ж й не ми хотіли цього. Ми хочемо бути при житті, але вони не хочуть, виходить. Чи може все-таки правильну, розумну лінію обрало суспільство? Якщо не приховання, то як краще було б? Може, я чогось не розумію, чи... Ці міркування раптом перебив вхід кота Василя. «Радість», – привітався він. «Васю, ти й досі так вітаєшся?» – спитав Чорниш. «А чому ні? Ми маємо новий день, ми дихаємо, ми зараз снідатимемо. Правильно розумію, це ж сніданком буде?» – поспитав Василь, показуючи на перемішані шматочки буряка і моркви, залиті олією. Чорниш ще посмажив яйця, картоплю, розмочив макухи і перемішав її з пшеницею. Потім дістав закриті огірочки. «Так, Васю, я готую сніданок. Знаєш, я згоден з тобою. Гарне в тебе привітання. Іди, буди інших».
Команда, що зібралася на кораблі, поснідала. Сніданок усім сподобався. Після сніданку Когут запропонував усім зібратися на палубі, щоб продовжити вчорашню розмову. Дні вже теплішали, тому погодилися повиходити на палубу, де було більше простору. Чорниш вирішив, що добрим ділом буде поділитися з іншими своїми думками. Інші теж висловлювалися. Для всіх було очевидним, що треба змусити безжиттєвників, змусити якось повернутися. Але як? Потім неминуче заговорили про саму природу безжиттєвників, про безжиттєвий край, про саму дивину необхідності уникати контакту із безжиттєвниками замість того, щоб і їм, і іншим мирно жити, притримуючись життя. Під час усіх цих балачок Чорниш раптом усвідомив, що справді без вагань треба викласти іншим те, що вдалося дізнатися з книгозбірні. Чим ясніше ми всі будемо розуміти, з ким маємо справу, тим кращі, світліші, розумніші й мудріші ідеї зможемо зібрати докупи, що і як краще робити. Чорниш пошукав конспект, але потім зрозумів, що він залишився у квоті. Нехай, поки він мені не треба. Зі свого боку, присутні на кораблі вже теж знали про подорож Чорниша і його друзів до книгозбірні, і як наслідок вони самі проявляли бажання почути, що дослідники з нашого суспільства записали у своїх працях. Зрештою, для кого вони тоді писали? Наступного дня дув сильний вітер. Наче сама природа відчувала, що щось неспокійне діється. Вирішили після сніданку не виходити на палубу. Чорниш потихеньку розповів. Потім обговорення відбувалось. Робили павзи на обід і вечерю. Були різні реакції, питання, пропозиції. Звісно, очікувано, що не було легко перебирати, вивчати, обговорювати такі відомості. Коли корабель наближався до 10-го острова, кіт Бистрович подав ідею заплисти на острів. «Ти серйозно?» – перепитав Чорниш. «Чи не слід нам поспішати?» «Певна річ, що слід», – відповів Бистрович. «Але візьмемо швиденько ті книги, з яких ти читав. По них розповіси більше. Ти ж пам'ятаєш ще, де що там написано». «Але їх не дають так просто з собою». Чорнишу зараз можуть дати. Щонайшвидше плавання до 38-го острова забере в нас тиждень, ну, скоріш за все навіть більше, а нам треба готуватись. Чому ми раніше не готувалися? Видихнув Чорниш. Та розумію, не те це питання зараз. Важливо, що хоч зараз усвідомлюємо.
Корабель скерували на 10-й острів. Там уже щось змінилося. Укріплювали огорожу. Піднятись на острів не можна було швидко. Ставало питання перед пропуском. Біля огорожі з різних боків будували якісь пристрої, маленькі торговиці зникли, місцеві поводили себе якось по-іншому. Друзі дізналися, що книгозбірня хоч і була відчинена, але не працювала для відвідувачів. «Вибач, – сказав Бистрович, – можливо, це справді була не найкраща ідея сюди завітати. Але ти маєш рацію щодо підготовки. Мені треба трохи часу. Є кілька думок. Чорниш попросив Когута, Хитруню, Рябуху й Бурку піти з ним. Вони хотіли знайти кота Андрійка. Оскільки вони з ним проводили час, коли були на острові минулого року, то мали кілька ідей, де його можна знайти, хоча він міг бути вже й не на острові. Когут пригадав, що в Андрійка були такі думки, міркування, наміри протидіяти безжиттєвникам, коли б вони ще раз подалися на острови. Не миттєво, проте Андрійка знайти вдалося. Друзі пояснили йому наміри. Кіт Андрійко зумів домовитися, щоб друзям дозволили взяти не всі, але хоч кілька книг про безжиттєвників, які вони читали восени. «Слухайте, я хочу з вами», – сказав Андрійко раптом, коли друзі поспішили вже на корабель. «Ти впевнений?» – спитала Бурка. «Так. Мене ніби щось не пускало плисти самому або з іншими. Тепер розумію, чому. Я в будь-якому разі збирався». «Гаразд», – дав добро Чорниш, – «ти з нами». «Як я радий вас бачити. Познайомите мене з іншими, хто з вами?» «А вже ж, Андрійко», – радісно сказала Хитруня. «Рухайтеся до корабля. Я візьму харчів і ще дещо. Це важливо». «Домовились», – відповів Чорниш. Кіт Андрійко приніс хлібні булочки та олію. Потім Андрійко приніс якісь видовгуваті дерев'яні трубочки з голочками окремо, які треба буде вставляти в ці трубочки. Далі, за другим разом, декілька дерев'яних винаходів у вигляді дерев'яної дуги, кінці якої міцно стягувала мотузка. До них тонкі гострі дерев'яні палиці. Як пояснив потім Андрійко, ці винаходи могли б допомогти відвадити безжиттєвників. Узагалі Чорниш швидко усвідомив, що Андрійко не гірше за самі книги. Адже Андрійко вже давно знав про безжиттєвників, вивчав ці книги, спілкувався з деякими особинами, які писали ці книги, сам плавав на 72-й острів, брав участь у протидії життєво-припинному впливу тощо. Уже Андрійко вів більшість розповідей замість Чорниша й Когута. Усі його уважно слухали і ставили питання. Чорниш потім мав можливість теж поставити Андрійкові свої питання, які народились у ньому за час міркувань.
З пояснень кота Андрійка, обізнані в суспільстві обрали лінію максимальних уникань контактів із безжиттєвим краєм, бо не в силі суспільства повернути безжиттєвників до життя. У суспільства немає навіть достеменних відомостей, чи повернення безжиттєвників до життя взагалі можливо. Відомо, що спроби вони роблять, та чи приносять вони глибокий плід? Чи є надія на повернення дійсності життя для всіх, для них вже в першу чергу? Це все не є відомо. Крім того, для нас життєво важливо уникати образів поведінки, які приходять від них, пояснював далі Андрійко. Бо образ дій проникає в думки, а тоді глибше, глибше, тоді можемо непомітно для нас почати робити, як вони. Розумієш, це би швидко принесло нам спустошення від них самих, а потім ще сліди життєво припинного впливу роблять наші острови більш помітними для безжиттєвників. Тому всі ці заходи, скеровані на приховання наших островів, нашої дійсності, це найкраще, що ми можемо робити. Чорниш слухав. Він відчув сумніви, чи справді це найкраще, однак мусив погодитись, що багато кроків, обізнаних у суспільстві, слід визнати розумними. Тоді спокійно, повільно мовив. Слухай, виходить, тоді так. У нас немає надії. Усе, що робило і робить наше суспільство, це просто віддалення того часу, коли сила спустошення стане настільки великою, що принесе не життя як нам, так й остаточне нежиття безжиттєвникам. Андрійко повернув голову й поглянув у вічі Чорнишу. Ти знаєш, друже, я ось так прямо, як ти що не сказав, не насмілювався думати. І не знаю, чи хтось робив такі висновки. Але я також точно знаю, що нам варто залишатися тими, ким ми є. Хіба не в цьому сенс для нас прожити ще один день, а потім, коли можливо, ще один? Чорниш нічого не відповів. Було обом про що поміркувати. Коти розійшлися спати. Дні проходили, намагалися плисти якнайшвидше. Трохи більше як за тиждень корабель Чорниша наблизився до 33-го острова. Так, острів змінюється, зауважив гусак Жовтик, стоячи на палубі. Видно було, як довкола острова за допомогою різної техніки вздовж берега насипали гори каміння, будували кам'яну стіну. Біля острова плавало в різні боки багацько кораблів. Чорниш та інші помітили човен, на якому було двоє вовків. За допомогою яскраво-червоних вказівок вони управильнювали рух кораблів. Якісь кораблі припливали від напрямку першого острова, якісь від напрямку 72-го, якісь кораблі відпливали в обох напрямках.
Чорниш направив корабель у чергу на причалювання. Певний час потрібно було чекати. Коли дійшла черга, на палубу піднялось двоє котів. Один білий і один чорний із яскраво сірими цятками біля очей. «Вітаю», – почав білий кіт. «Доброго ранку», – привітався Чорниш, хоча вже на момент розмови з береговими котами був час за обід. Коти потиснули лапи. «Який ваш запит буде?» – продовжував білий кіт. «Звідки ви?» «Ми з початкових ріжних островів. Ми тут у відповідь на прохання про допомогу взяти участь у прямих заходах усталювання ситуації». «Ми вельми раді вас бачити», – простягнув свою лапу чорний кіт, щоб потиснути лапу Чорниша. «Дивіться, якщо коротко. Ситуація наразі така. 40-й острів піддався спустошенню по-безжиттєвницьки також». «Жах!» – вирвалося у Рижика, який стояв поруч. Акули й дельфіни намагаються витягнути звідти хоч когось. Натомість 38-й острів має час тепер. Ухвалили рішення обладнати і підготувати 38-й острів до спроби змусити безжиттєвників повернутися до свого краю. Підійшов ближче Андрійко. То ми пливемо зараз до 38-го? Ні, відповів білий кіт. У відповідності до ситуації зараз порядок дій інший. Вас зараз усіх проведуть. Ви поїдете до підготовчого майданчика. Там ви остаточно вирішите, чи справді хочете відправитися до 38-го. Зрозуміло? Перепитав чорний кіт. Так, відповів Чорниш. Тоді звернувся до команди. Візьміть, будь ласка, найважливіші речі. Свої винаходи для протидії безжиттєвника можна із собою взяти? Спитав Андрійко. Якщо тільки ви в них цілком упевнені, відповів білий кіт. Чорний кіт показав, де залишити корабель. Команда послухалася, потім спустилися на берег. Білий кіт повів прибулих до дощечкорухової зупинки. Чорниш упізнав зупинку, на якій він брав морозиво з їжовидавача, тільки зараз їжовидавач не працював. Ви знаєте, який має вигляд дощечкорух? Спитав білий кіт на зупинці. Так, дехто з нас був на цьому острові минулого року, відповів Бистрович. Це добре. Чекайте тоді. Керманичем буде сіро-білий гусак або смужкувата сіра кішка, а я поспішу повернутися. Дякуємо, сказали майже вслід білому котові Смугастик. Незабаром під'їхала на дощечкорухові смужкувата сіра кішка. Вітаю вас, мене звуть Василіска. Вам куди? Нам на підготовчий майданчик, відповів Чорниш. Я зрозуміла. Тільки відвезу вас у два ходи, бо всіх дощечкорух відразу не потягне. А ви знаєте Блакитнооку чи Салапету? Спитала Рябуха. Так, знаю, ми працюємо разом.
Кішка Василіска виконала своє робоче завдання доставити прибулих на підготовчий майданчик.